Дошкрябав до свого майже максимуму. Залишилось останнє відкрити вкладку. Будемо чекати, як скажете. Будемо чекати наступного колеса. Зникло і це колесо. До наступного вже не дотягнуся. Навіть, мабуть, не буду і пробувати. Гадаю, то була не легендарна, а це вже легендарна. Так, витягти. Ще й дванадцять зірок. дванадцять зірок у нас п'ятдесят п'ять ка. Так, на перший погляд, не дотягти до наступної. Ну, подивлюся. Записую відео не по цій причині, а по цій причині. Зловити загадково. Також лише для закриття завдання.
У мене є суперзаряд сорок. Так само є сто шістдесят на шість годин. Але, гадаю, дотримати вже сто шістдесят до п'ятниці. А можливо завтра. Але сьогодні, гадаю, сто шістдесят не потрібно. Все ніяк не виправлять помилку в чаті. Постійно показує, як наче хтось повідомлення пише. вісімдесят два. А сонара в мене на вудки немає. Дуже погано. Нагадаю, треба хоча б це тягти. Да, зрізало дуже багато. Знову ці пігулки випадають. Суперзаряд поганий. Можна його не дочекатися взагалі. Не хочу використовувати чотири, четверту наживку, а тим паче п'яту. Маю наміри зберегти на якісь майбутні події. Так, ну це зовсім зовсім мало. Сонар. А це як? Це також дуже мало. Дуже мало. Побачити суперзаряд, а ось і суперзаряд. вісімдесят шість, гадаю, можна спробувати. На рекорд. Мінус три ка на показниках. Попадає пакет тоді, коли він взагалі не потрібний. Але добре в ньому є також загадкові. Потрібно мінімум вісімдесят ка, щоб закрити.
Було б супер, супер заряд на незвичайній спрацював. До цього спрацював без незвичайної, але все одно непогано так. Та й зрізав дуже багато. вісімдесят сім, гадаю, витягну і це. Переб'є, не переб'є, не перебиває. Хоча сонар показав навіть ще більше. Так, є навіть остання. Ще плюс сто п'ятої наживки. Пригодяться в майбутньому. Дуже-дуже пригодяться. Легендарна. Сама, мабуть, непотрібна нагорода. А чат так постійно й показує, як наче хтось пише смс. Ну що маємо? Маємо таке. Епічну ще не закрив. Чекаю на її виклик на неї. Одночасно вже і посилювачі злю на неї. Мавпа якась лазе постійно. Щось приходить. Дивлюсь, нам трохи пощастило сьогодні. Відносно легко забирати останню нагороду в цьому бліц. В основній події. Нам знову в черговий раз медальку дають. Якась така незрозуміла, неправильна, негарна медалька. Кожний день якась медалька. Якийсь монстр, розкрадачка глибин.
Якийсь гравець, який бере останні нагороди в останніх подіях. Медальки нові. Так, ну, здається, все. Ці події. сто шістдесят п'ять плюс не вистачає. Рідкісні. Дуже важко якось беруться дуже для мене. Ну, також буду йти по викликах і підтягувати. Міф. Закриваю п'ятдесят два вісімсот. Далі то дуже багато. Потрібен суперзаряд. Суперзаряд не хочеться палити. Тим паче суперзаряд на щось одне. Піде і все. Такі справи. В рейтинг взагалі не заглядав, що тут взагалі коїться. Деякі наші зустрічаються клани. Але тих, з ким особисто знайомий, Сергій наш, мої тобі вітання. Так, більша половина гравців, з якими постійно так або інакше зустрічаюся в викликах, в чемпіонатах, в події. Одні й ті ж самі монстри. Передавали мені сьогодні вітання з цього клану. Мені також, я також вас вітаю. Вітаю ваш клан. Також знайомі гравці. Постійно з деякими зустрічаюся з вами. Мої вам вітання.
Ну, такі справи. Всім дякую, бажаю всього хорошого. Але тільки хорошим людям.